Фари розрізали падаючий сніг, мов лезо темряву. Андрій Мельник зупинив машину перед найнезвичнішим видовищем, яке йому коли-небудь траплялося. Жінка у білосніжній весільній сукні йшла обабіч дороги, тримаючи в пальцях туфлі на високих підборах, її волосся було вологим і розтріпаним. Дорога сукня була порвана по подолу і тяглася за нею по асфальту. Зазвичай Андрій проїхав би повз, не зупиняючись. Він давно засвоїв, що краще не втручатися у чужі життя. Але щось у її ході, ніби вона намагалася втекти від самої себе, змусило його загальмувати. Він опустив скло. «Вам потрібна допомога?» Андрій їхав додому після батьківських зборів у Софійчиній школі. Його думки досі займали обережні слова вчительки про замкнуту поведінку його восьмирічної доньки. Дороги Львівщини були йому знайомі, вони вели повз старі садиби та волі дуби, які навесні вкриються квітучим вбранням. Сніг падав сильніше, ніж обіцяв прогноз, а жінка у весільній сукні ніби виринула просто з хуртовини. Вона підняла погляд, у її очах змішалися виклик і відчай. Навіть у тьмяному світлі фар він побачив, що вона вродлива, доглянута, наче з дорогих салонів та знатного роду. Але під тим блиском ховалося щось оголене, щось, що нагадувало йому власне відображення після похорону Марії. «Зі мною все гаразд», – сказала вона голосом з витонченим акцентом, характерним для випускниць приватних шкіл та заміських клубів. «Просто гуляю». Андрій заглушив двигун. У весільній сукні, посеред хуртовини, на трасі, на її обличчі з'явилася ледь помітна усмішка і тут же зникла. Він уважно вдивлявся в неї, помічаючи, як вона тримається з показним спокоєм, попри очевидне сум'яття. «Послухайте, я не знаю, що сталося, але ви замерзнете. Без осуду, без запитань. Просто тепла машина і пункт призначення на ваш вибір». Вона знітилася, кинула погляд назад дорогою, наче когось очікуючи. Сукня, що, мабуть, коштувала дорожче за його авто, внизу була цілком мокра. Тонка вишивка бісером виблискувала, мов зловлені зорі. «Насправді у мене немає пункту призначення», – тихо зізналася вона. Андрій відчинив перед нею двері. Іноді це і є найкращий шлях. Катерина Левандовська, хоча своє ім'я вона скаже лише згодом, сіла на сидіння з обережною грацією людини, звиклої бути під пильними поглядами. Вона пристеблювала ремінь поверх пишної спідниці, і це створило майже комічний контраст між буденним заходом безпеки і казковим вбранням. «Андрій», – сказав він, рушаючи далі.
«Катя», – відповіла вона після паузи, – «і дякую вам». Вони їхали мовчки кілька кілометрів. Єдиними звуками був шепіт снігу по лобовому склу та рівне гудіння печі. Андрій ловив себе на тому, що крадькома поглядає на її профіль, намагаючись скласти докупи її історію. Таку розкішню весільну сукню точно не купують на швидкоруч. Те, як вона трималася, видавало справжнє багатство. Але у її стриманості було щось крихке, мов лід, готовий тріснути. «Вам холодно?» – спитав він, помічаючи легкий тремт у її руках. «Трохи». Він витягнув ззаду поношену вовняну ковдру, одну з багатьох речей для затишку Софії, що роками перекочували в його машину. Ось вона тепла. Катя прийняла ковдру вдячним кивком, накинувши на плечі. Контраст був вразучий – дорога шовкова мереживна тканина і дитячий плед з вицвілими мультяшними героями. Вона помітила його погляд і з іронією усміхнулася. «Гадаю, виглядаю кумедно. Ви виглядаєте як людина, яка переживає найгіршу ніч у житті. І це нормально. У кожного буває». У його тоні було щось таке, що змусило її уважніше на нього глянути. Звучить так, ніби ви знаєте це не з чужих слів. А хіба не всі? Вони вже наближалися до околиці міста, де розкішні вілли змінювалися скромними будинками. Андрій зрозумів, що їде без мети, не бажаючи переривати цю дивну зустріч. Його дім був за кілька кілометрів, старовинна хата, у яку закохалася Марія під час пошуків житла 8 років тому. Тепер вона була надто великою для нього і Софії, та Андрій так і не наважився її продавати. «Куди ви хочете, щоб я вас завіз?» – спитав він. Катя довго мовчала. «Мені нікуди йти. Моя квартира вже колишня квартира. Я відмовилася від неї, коли переїхала до...» Вона кивнула на сукню. «І я не можу повернутися до батьків. Саме вони причина, чому я в цьому вбранні». Андрій прийняв рішення, яке здивувало навіть його самого. «У мене є гостьова кімната. Нічого особливого, але тепло і затишно. Вранці зможете вирішити, що робити далі». «Ви ж мене не знаєте», – заперечила вона. «Я можу бути ким завгодно». «Можете», – погодився він, – «але ви не така. Ви просто загубилися зараз, а я пам'ятаю, яке це відчуття». Коли вони заїхали на подвір'я, Андрій відчув легке хвилювання. Від смерті Марії він не приводив жінок додому. Дім досі залишався храмом її смаку і спогадів. Але щось у цій історії обійшло його звичний захист. У хаті було тепло, на полицях стояли світлини, а на холодильнику висіли малюнки Софії. Це був дім, схожий на обійми. «Дякую тобі», – сказав Андрій.
За сьогоднішній день. Марійка не була такою живою вже багато місяців. Вона чудова дитина. Вона страшенно сумує за мамою, але в неї є сила. Я боюся, що для неї мене недостатньо. Оксана завжди вміла впоратися з усім, і з почуттями, і з дівчачими справами, а я все роблю навмання.
«Ти справляєшся краще, ніж думаєш», – м'яко сказала Катерина. «Любов – це не про ідеальність, це про те, щоб бути поруч навіть тоді, коли страшно». Вони сиділи в затишній тиші, і між ними зависла вага невимовного, але зрозумілого обом. Андрій ловив себе на думці, що розглядає профіль Катерини, намагаючись зрозуміти жінку за відточеним зовнішнім образом. Вона скинула крихку маску досконалості минулої ночі і показала себе більш складною і справжньою. «Що ти будеш робити тепер?» – нарешті спитав він. «Не знаю», – зізналася вона. «Я так довго була тією, ким хотіли мене бачити інші, що вже не впевнена, хто я сама. У мене є досвід у маркетингу, але останній рік я зовсім не працювала, грала роль ідеальної нареченої». «Ти можеш залишитися», – тихо сказав Андрій, сам здивувавшись. «На деякий час, поки не розберешся». Катерина повернулася до нього, вдивляючись у його обличчя. «Це неймовірно щедро, але я не можу нав'язуватися. Ти не нав'язуєшся, навпаки, ти допомагаєш. Марійка сьогодні зовсім інша. Більш схожа сама на себе, і я теж давно не почувався таким живим. Я не прошу нічого складного», – швидко додав він. «Я просто кажу, що ти завжди тут бажана, скільки б часу тобі не знадобилося». Через 3 дні їхній тендітний світ зруйнувався прибуттям Артема Браунського. Андрій сидів у кабінеті, коли почув шум машин у дворі, дорогі мотори муркотіли тихою потужністю. У вікно він побачив два чорних позашляховики і сріблястий ягуар, припарковані біля будинку. Артем був саме таким, яким Андрій його й уявляв. Високим, бездоганно вдягненим і з тією впевненістю, що народжується у людей, які ніколи не чули ані. Поруч з ним стояли люди, очевидно, охорона, але вони чемно залишилися біля машин. «Думаю, у вас є те, що належить мені», – сказав Артем, коли Андрій відчинив двері. «Не думаю, що люди належать іншим людям», – спокійно відповів Андрій. «У Катерини нервовий зрив», – продовжив Артем, ніби Андрій не говорив. «Вона не мислить ясно, її батьки місця собі не знаходять. Може, їм варто було подумати про це раніше, перш ніж змушувати її виходити заміж проти волі». Усмішка Артема була гострою, як лезо. «Ви не розумієте ситуації? У Катерини є обов'язки, зобов'язання. Вона не може просто втекти з життя, бо злякалася». «Це не злякалася», – твердо сказав Андрій. «Це прозріння. Вона збиралася зробити найбільшу помилку у своєму житті».
А ви компетентні, щоб судити про це? Голос Артема дзвенів загрозою людини, звиклої домагатися свого. Ви ніхто, вдівець з дитиною, який живе в будинку, напевне, у кредиті по вуха. Що ви взагалі можете запропонувати такій жінці, як Катерина? Гнів піднімався в грудях Андрія, але він тримав голос рівним. Я нічого їй не пропоную, крім права самій вирішувати, чого вона хоче. Катерино! Артем крикнув у глибину будинку. Нам треба поговорити. Катерина з'явилася в коридорі, поруч стояла Марійка. Вона виглядала блідою, але рішучою. Її підборіддя було гордо підняте. «Привіт», – сказала вона спокійно. «Катерино, слава Богу, ти всіх налякала до смерті. Що за дурниці з втечею? Ми все можемо виправити». «Нічого не так. Ось у чому проблема. Все було саме таким, як мало бути, і це душило мене. Ти драматизуєш. Тобі 32 роки, ти не підліток у бунті. У нас є життя, плани. У тебе є плани. Від мене вимагалося тільки йти в ногу з тобою». Обличчя Артема окам'яніло. «Я дав тобі все», – різко сказав він. «Красивий дім, фінансову безпеку, місце в суспільстві. Чого тобі ще потрібно?» «Хочу мати значення», – тихо відповіла Катерина. «Хочу бути більшою, ніж просто аксесуаром до твого успіху». «Це безглуздо», – рявкнув він.
Ти їдеш додому зі мною прямо зараз, і ми розберемося по-дорослому. Ні, твердо сказала Катерина. Я не поїду. Катерино, почав він. Ні, перебив його Андрій, стаючи поруч із нею. Думаю, вам варто піти. Очі Артема звузилися. Зрозуміло, що тут відбувається. Думаєш, зможеш грати у сімейку з моєю нареченою і її грошима? Але в Катерини немає власних грошей. Її фонд залежить від шлюбу і схвалення батьків. Без мене вона ніщо. Тоді добре, що я не з тобою заради грошей, сказала Катерина, і її голос був твердим, хоча руки тремтіли. Ти що повернешся, холодно кинув Артем. Коли реальність тебе наздожене, коли зрозумієш, від чого відмовилася, привповзеш назад. І, можливо, я вже не буду таким поблажливим. Після його відходу в будинку запанувала дивна тиша. Марійка пішла у свою кімнату, вражена сваркою. Катерина стояла у вітальні, обійнявши себе руками, здавалася крихкою і розгубленою.
«Ти в порядку?» – м'яко спитав Андрій. «Не знаю», – зізналася вона. «Все, що він сказав про гроші, правда. У мене нічого свого немає. Я жила за рахунок батьківської милості і щедрості Артема так довго, що навіть не знаю, чи здатна сама себе забезпечувати». «Ти сильніша, ніж думаєш», – сказав Андрій. «І ти не одна». «Чому?» – вона повернулася до нього. «Чому ти мені допомагаєш? Ти ж навіть мене не знаєш». Андрій замислився, підбираючи слово, щоб виразити все, що відчував. Бо коли Оксана помирала, вона попросила мене дещо пообіцяти. Сказала, якщо колись у мене буде шанс допомогти комусь знайти шлях назад до себе, я маю цим шансом скористатися. Вона сказала, що в цьому і є справжня любов – допомагати людям ставати тими, ким вони мають бути. По щоках Катерини скотилися сльози. Вона, мабуть, була неймовірною. «Так», – тихо сказав Андрій, – «і їй би ти сподобалася».